Одній з лікарень Херсона передали автомобіль екстреної медичної допомоги. Це подарунок від благодійників із Португалії та українців, які знайшли там прихисток з початком повномасштабного вторгнення, розповіла членкиня Асоціації «Португалія, Україна, Європа» херсонка Валентина Бикова.
Обрали такий шлях допомагати саме амбуланціями, швидкими допомогами. Кошти збираються однаково, влаштовуємо концерти, шукаємо спонсорів. Різними способами заробляємо гроші, здаємо кошти, хто стільки може, рахунок є.
Три автівки екстреної медичної допомоги відправили на фронт, каже Валентина.
А потім вже нас зібрали гроші на четверту, і я кажу, ну, пора вже в Херсон відправити, тому що наше місто, на жаль, дуже потерпає від московитів і їх агресії. Вони в робочому стані, насичена медикаментами. Один спонсор купив тільки на 1600 євро медикаментів.
Це не перший спеціальний автомобіль, який отримала лікарня від закордонних благодійників, говорить генеральна директорка Алла Малецька. Потреба у таких машинах є.
По-перше, і для того, щоб перевозити пацієнтів із закладу додому, можливо, між закладами така потреба існує, і для того, щоб доставляти медикаменти, і для того, щоб обслуговувати пацієнтів на дому. Наприклад, на сьогоднішній день нашим закладом обслуговується 147 паліативних пацієнтів, які там знаходяться здебільшого вдома. В закладі, в лікарні перебуває таких пацієнтів, 15-20 чоловік. А більша частина – це ті, які перебувають вдома, і вони потребують інколи транспортування, а частіше все ж таки доставки мультидисциплінарної команди, там терапевта, медичної сестри, можливо, ще якихось фахівців. Тому це є дуже і дуже корисним.
Предмети догляду та медикаменти в цій коробці. Іграшки для дітей. Іграшки. У нас дві дитячі поліклініки, в третій поліклініці також є діти на обслуговуванні. Все піде діткам.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.